Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я з самого ранку поїхала в Костко, скупилася. І води взяла, молока, соку такого різного. Покажу вдома і хочу приготувати один супчик. У нас сьогодні субота, то хочеться не спіша щось приготувати, прибрати в хаті. Ось так. Дивіться, як файно загрузилася. В принципі, тут покажу. Купила мінеральну воду, вона була на знижці якраз, і вона дуже добра, похожа до нашої. От уже забула, така класна, смачна у скляних бутилках. Далі обична вода, молоко, сік, манго і нектар. Дуже добрий. А теж 3 долари з чимось. Він так по 5, а так зараз 3,90 чи якось так. А так по 6, ну коротше. І ось тут цибулька, це кошельок мій, морква. Все таке в хазяйство, знаєте. Шампіньйончики, полуниця, малина, банани, крем-чіз і огірки. Такі прям в мене файні покупочки, які мені треба.
А зараз я починаю розбирати свої покупки, що покупляла, і розложувати по місцях. Відразу все поносила з машини, синочки допомогли, і думаю, відразу все й приберу, щоб потім було менше роботи. Тому що субота завжди роботи хватає. Єфрем уже прийшов, щоб я йому налила пити. І далі я буду робити супчик. У мене дуже класний є рецепт, мені подружка розказала і хочу спробувати. І тоді вам скажу і покажу, як я його робила і чи він нам сподобався. Для початку я чищу картоплю. Я думаю, це всі вміють і знають, як це робити. Тут Яків у мене вже попросив зробити коктейль. Він дуже його любить. Я купила полуницю, малину, він побачив і каже: зроби мені, будь ласка. І я вирішила, ну чому би ні, хай дитина тішиться. Він уже привик, я біля полки стою, що мені там треба вже роблю, а він мені все подає. Вершки, молоко, полуницю, цукор, <laughs> вже все знає. Навіть стільчика привіз мені, щоб я дістала зверху блендер. Я мию полуницю, малину, щоб було чисте, і буду робити вже все. Я роблю цей коктейль вже дуже давно і додаю різні фрукти, які ми любимо, і все. Додаю в блендер цілий банан, можна порізати кусочками, далі малина, полуниця, Блубері, голубіка або лохина, як хто називає. І тоді перебиваю ретельно блендером. І потім додаю вже молоко та сметану, цукор та вершки. Це все я на смак додаю. І потім виходить дуже-дуже смачний такий коктейль, ми його назвали. Мої діти дуже люблять. Яків то взагалі, він саме більше любить. Єфремчик теж дуже гарно п'є його. Він такий ситний, знаєте, його можна випити стакан, і ти вже відчуваєш, що ти не голодний, ти вже наївся. Це дуже класно і корисний. Цукру для смаку, скільки захочете. Можна солодше робити, можна ні. Тут я не змогла відкрити молоко, щось дуже було заклеєне, і мусила прорізувати ножиком, знімати етикетку зверху. І вже збиваю все блендером, все пододавала. І тепер збиваю, Яків стоїть, жде, не може вже дочекатися. І далі я використовую баночки, які я купила в Костко по знижці. Вони дуже класні, з трубочками йдуть, діткам дуже подобається. Це вже Єфремчикова ручка вже хоче, давай, давай мені коктейль, він казав. А це ось такий для Якова вийшов. Ну що, тепер нарешті починаю робити суп. Дивіться, Яків вже знає, все по місцях так само прибрав, подав і прибрав. Він молодець у цьому плані, тому що якщо він щось хоче, я прошу його подати, щоб я йому це зробила, то він принесе, подасть, аби я зробила. <laughs> Ну, так добре, хай вчиться дитина, що треба, щоб щось було, то треба щось для цього зробити. Для початку я поставила вже картоплю варитися. Картоплю можна цілу, любими кусочками, щоб швидше зварилася. І нарізаю гриби, шампіньйони за кусками, якими ви хочете. Також відразу нарізаю цибульку і обсмажую грибочки із цибулькою на сковорідці. І тим часом картопля в мене вариться. Поки в мене це все вариться, я вирішила помити посуд, прибрати все, що залишилось на кухні, тому що в суботу день прибирання, треба все і приготувати, і прибрати. Я думаю, кожна господиня знає, що якось в суботу хватає роботи. Тому поки в мене робиться одна робота, я швиденько, не гаю часу, роблю другу. Перемішую.
І в картоплю додала ще я трішки такого бульйончику, у мене є в кубічках. Якщо у вас є домашній, можна додати такого, тому що це буде суп-пюре. Я перший раз його пробувала готувати, який ж він в мене вийде. Картопля зварилася, я її воду злила в миску для того, щоб мені потім була вода готова, цей бульйончик. І швиденько я обсмажую ще грибочки, порізані слайсами для краси, щоб зверху прикрасити наш супчик. І тепер я з'єднала гриби та картоплю. І тепер буду перебивати погружним блендером. Це все треба дуже файно перебити, ретельно, щоб не було комочків. І додаю бульйон до нашого супу. Ви додаєте скільки хочете, щоб було яким густим чи рідким, це вже ви коригуєте. Додала вершки, вершки я трохи нагріла, далі все файно перебити. І ось такий красивий виходить супчик. Я скажу, що нам дуже-дуже сподобався. Єфрем навіть просив добавки. Зверху я посипала беконом, сухариками.
Ну що, подивіться, ось такий супчик у мене вийшов. На жаль, в мене немає зараз зелені, окропчику, ще було б дуже красиво. Я сюди сухарички покидала і будемо зараз пробувати. Ось такої він консистенції. Можна рідше робити, хто бажає як. Зараз я скажу вам свій відгук. Це дуже смачно. Вау! Я вам скажу, я так якось скептично відносилась до суп-пюре, а зараз мені подобається. З сухариками, з беконом. Це просто щось. Смакота. Я надіюсь, чоловіку сподобається і дітям. Зараз будемо смакувати. Ну що, обід приготувала, своїх погодувала всіх, прибрала у квартирі і зараз буду випікати горішки. Я вже зробила тісто. Дивіться, яке файне. У мене є рецепт цього тіста. Я не раз скидала, а це мені формочку дала Наталка, моя сестра, тому що я їх буду випікати на весілля. Тут дві порції, і зараз будемо працювати далі. Так, все. Все перепрала, залишилося ще скласти трошки прання і вже все рознести, і в мене буде вже все готове. Але я вже це зроблю після того, як спечу горішки.